Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні розглянемо виконання практичного завдання. А саме нам потрібно створити алгоритми для кожного з виконавців, а саме динозавриків, які, пройшовши певний маршрут, побудують шлях до відповідного яйця. Кожна клітинка дорівнює двадцять кроків. Для цього нам потрібно першочергово завантажити онлайн-середовище Scratch. За посиланням в описі під відео відкриваємо онлайн-середовище Scratch, закриваємо випливаюче вікно, видаляємо нашого котика спрайта. Потім створюємо, обираємо нове тло. Оберемо сітку із кроком клітинки в двадцять кроків. Ось оцю. В нижній частині. Є. Тепер додамо розширення олівець. Олівець. Готово. Так як у нас в умові сказано, що динозавриків має бути три, тому ми зараз оберемо трьох динозавриків. Для цього скористаємося обрати спрайт і, прокручуючи смугу прокрутки, ми знаходимо динозавриків. Можна обрати того динозаврика, якого ви забажаєте. Я, до прикладу, візьму ось цього. От такий от у мене динозаврик, який буде буду, рухатися. Перший динозаврик у нас сказано, що є червоного кольору. Отже, перевіряємо, щоб обрано був динозаврик. Образи вкладочка. І обираємо заповнення, червоний колір. Обираємо заливочка, червоний. І натискаємо на нашому динозаврику. Робимо його відповідно червоного кольору. Готово. Далі змінюємо розміри, встановлюємо розмір п'ятдесят і переходимо до побудови. Код. Обираємо події, коли натиснуто прапорець. Починатиметься робота з нашим динозавриком. Розташуємо нашого динозаврика в верхній частині. Для цього ми скористаємося координатами, а саме оберемо перемістити в ікс десять, y мінус сорок три. Замість х ми напишемо з вами мінус сто вісімдесят, Y сто тридцять. Готово. Відкриваємо вкладку Олівець. Очистити все. Опустити олівець. Надати олівцю колір. Встановлюємо червоний, так як у нас червоний динозаврик перший. І задаємо розмір олівця. Буде у нас п'ять. Тепер розпочинаємо сам рух нашого динозаврика. Кожна клітинка – це в нас двадцять кроків. Так як ми бачимо, що перший кроки скільки? Правильно, дві клітинки, отже двадцять кроків. Обираємо рух, перемістити на десять кроків і замість десяти пишемо сорок, тому що на дві клітинки. Потім обираємо повернути в напрямку, і в нас динозаврик має рухатися вгору. Обираємо дев'яносто і виправляємо на нуль. Переміщуємося знов на сорок клітинок, на сорок кроків вгору і повертаємо на дев'яносто. Далі, щоб не переміщувати постійно, ми можемо хитрувати. Останні два блоки наводимо на перемістити, натискаємо дублювати і розміщуємо нижче. В нас наступний переміщується на <clears throat> переміщується на три клітинки, тобто на шістдесят кроків. І ще попрошу вас виправити Y на сто двадцять. Після чого наш з вами динозаврик має повернути вниз і пройти знову ж двадцять кроків. Останні два блоки ми дублюємо і розташовуємо нижче. Отже, знову сорок і повертаємо на дев'яносто. Погляньмо. Це ми з вами пройшли ось оцей маршрут і опустились. Далі на одну клітинку праворуч і на дві вниз. Дублюємо знов останні два блоки на одну клітинку праворуч, тобто двадцять кроків. І повернути вниз. Далі дублюємо знову, розміщуємо нижче. Тепер на дві клітинки, тобто сорок кроків, і повертаємо праворуч.
Залишилося в нас дублювати останній блок. Ставимо теж сорок. Повернути в напрямку ми видаляємо, а залишається додати вигляд і говорити привіт. Замість привіт ми напишемо червоне яйце досягнуто. Знайдемо. Крапка. Запустимо проект на виконання. І як результат ми бачимо, що наш з вами динозаврик побудував точно такий візерунок, як у завданні, і досягнув відповідно червоного яйця. Далі нам потрібно створити ще два так схожих проекти. Для цього обираємо з вами додати, обрати спрайт. Додаємо ще двох динозавриків. Я додаю тих самих динозавриків, лише змінюю колір. В нашому випадку це зелений і синій. Змінюю заливку, обираю, обираю колір зелений і зафарбовую динозаврика відповідно в зелений колір. Готово. Зменшуємо розмір до п'ятдесяти і задаємо розташування нашого з вами динозаврика. А саме, обираємо код, події, коли натиснуто прапорець, обираємо рух, перемістити в X мінус двадцять, перепрошую, мінус сто вісімдесят, Y двадцять. Олівець обираємо. Очистити все ми не будемо обирати, тому що першим очищає в нас перший динозаврик. Тому нам достатньо взяти, опустити олівець, надати колір олівцю відповідно зелений і задати розмір олівця п'ять. Далі обираємо перемістити і починаємо складати наш з вами маршрут.
двадцять кроків вперед, двадцять вниз, двадцять вперед, двадцять вниз. Отже, перемістити на двадцять кроків, повернути в напрямку сто вісімдесят, перемістити на двадцять кроків і повернути в напрямку дев'яносто. Дублюємо останні чотири блоки правою клавішою мишки, додаємо. Дивимось далі. Наш з вами маршрут. Ми зробили першу ступеньку, другу ступеньку. Тепер на двадцять кроків вперед і униз. Отже, обираємо останні чотири блоки, дублюємо. Замість двадцяти пишемо сорок. Готово. Опустились. Тепер повертаємо в зворотньому напрямку і опускаємось униз. Отже, дублюємо останні чотири блоки. У нас в даному е, випадку дуже багато дублювати. Опускаємось. Замість дев'яноста ми вказуємо в попередньому мінус дев'яносто, вказуємо двадцять, вниз двадцять і вказуємо знов дев'яносто. Тобто повер... ми побудували ось так. Тепер залишилося на двадцять кроків праворуч і вгору. Обираємо останні чотири блоки дублювати.
Гадаю, ти хочеш позитивно щодо навчання світу Ні. Взагалі це не стосується. А я добувати.
Дублюємо, розташовуємо
Життя слів немає хорошої різниці. Тобто я маю з того приводу. Хоча якщо слів, то ти слід знати, що хоче а я повертаюся до цього. Кожен день відпочинку. Тут же згоден. Отже,
нижче,
я це буде активно. Але Я й мусимо дочекатися вашої мами. Але якщо я не дочекаюсь мами,
Отже, останні чотири блоки перевіряємо, у нас має бути складено, що це буде сорок і вгору. дев'яносто, сорок, сто вісімдесят змінюємо на нуль, двадцять кроків. Потім повертаємо праворуч на дев'яносто і двадцять кроків. Перемістити на двадцять кроків. Вигляд, говорити привіт. Замість привіт пишемо зелене яйце досягнуто.
Ви навіть не помітили, що мене немає.
Запустимо наші проекти.
Забери від мене руки. Це той самий олівець. Тітка називала його райським куточком. Чи куточок найшвидше?
Але при натисненні на виконання ми бачимо, що другого маршруту ми не бачимо. Як це здійснити виправлення? Для цього, щоб виправити, ми здійснюємо наступні дії. Обираємо динозаврика червоного в правому нижньому куті. Обираємо опустити олівець і переміщуємо, від'єднуємо. Очистити все ми видаляємо. Опустити олівець під'єднуємо назад. Обираємо олівець, обираємо підняти олівець і розміщуємо перед перемістити X сто вісімдесят, мінус сто вісімдесят. Аналогічно діємо, додаємо об'єкт підняти олівець і у другому блоці. Запускаємо проект і бачимо, що все працює. Дуже добре. Залишилося в нас з вами побудувати останній маршрут, а саме синій. Давайте зробимо і для цього проекту. Синій пропоную розмістити трішки інакше. Не так, як показано в нас в проєкті. Обираємо динозаврика, як завжди. Розмір п'ятдесят. Далі обираємо образи і фарбуємо в синій колір нашого з вами динозавра. Готово.
Повертаємось до коду. Події, коли натиснуто прапорець, олівець, підняти олівець. Далі обираємо рух, перемістити в X мінус X ми встановимо двадцять, Y мінус сорок. Переходимо в олівець, обираємо опустити олівець, задати колір олівця синій і задати розмір олівця п'ятірка. Перейдімо в рух і залишається в нас скласти з вами проект. На сорок кроків вперед і на двадцять вниз. Отже, перемістити на сорок кроків, повернути в напрямку вниз забираємо, перемістити на двадцять кроків, повернути в напрямку дев'яносто. Погляньмо на наступний крок. Робимо ступеньку, хитруємо, останні чотири блоки копіюємо, дублюємо, додаємо, виправляємо, це у нас буде двадцять кроків, повертаємо вниз двадцять і повертаємо на дев'яносто. Дублюємо останні два блоки, дивимось на умову. Давайте останні два блоки ми видалимо, а здублюємо знову усі чотири останніх блоки, саме скільки нам потрібно, і замість дев'яноста ми встановимо мінус дев'яносто, тому що наш з вами динозаврик починає рухатися в зворотньому напрямку. Рухається він на шістдесят кроків і потім вгору на двадцять. Отже, дублюємо опять останні чотири, встановлюємо, що це в нас буде шістдесят, повертаємо в рух вгору на двадцять кроків і знову ліворуч на десять, на двадцять кроків і на сорок униз. Дублюємо останні чотири, Отже, замість шістдесяти ми вказуємо, що буде двадцять, двадцять перемістилися, і вниз на сорок. Отже, вниз обираємо сорок і на мінус дев'яносто. Залишається в нас з вами переміститися на двадцять кроків і сказати, що синє яйце знайдено. двадцять. Вигляд. Говорити привіт. І замість привіт пишемо синє яйце знайдено. Крапочка. Запускаємо і перевіряємо. Погляньмо, десь у нас невеличкий збій. Зараз перевіримо. Коли ми запускаємо на виконання, в нас може виникнути проблема. Динозаврик перевернутий і намальовано лишні якісь частинки. В такому випадку ми можемо виправити. Як це здійснити? Відкриваємо олівець і додаємо очистити все для синього динозаврика. Ось отак. Підпідняти олівець. Потім обираємо образи, наголошую, синій динозаврик. І обираємо в правому нижньому куточку там, де напрямок. Натискаємо на дев'яносто і обираємо середню кнопочку зліва направо. Готово. Запустимо наш проект на виконання. І тепер, перемістивши динозавриків, ми можемо побачити, як вони будують відповідно свої маршрути. Отже, вітаю, проект виконано. Зберігаємо його, файл вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, де зберігаємо, і перейменовуємо правою клавішою мишки на файлові, перейменувати і підписуємо динозаврики.
Готово. Все. На цьому наше виконання практичного завершено. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись та лишати коментарі. До нових зустрічей!